Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні я поділюся з вами відео, як пройшло наше чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Покажу, як готувала тірамісу, мав бути покроковий рецепт, я все відзняла, була така щаслива, все так гарно. Проте не знаю, з чим це пов'язано. Та частина відео, де саме відбувався процес, вони ніби пошкоджені, тому <laughs> тут буде без рецепту, покажу обновки з косметики доглядової. Також хочу навести лад в себе в аптечці після того, як ми хворіли. Заходьте далі, залишайтеся зі мною і приємного перегляду.
Насправді Валентин видався <laughs> непростим, тому що захворіла я на грип А. Також спочатку захворіла донечка, потім захворів син через два дня, і вже ще на наступний день після сина захворіла я. Дуже складно, важко. Зараз я хвора, та й ми всі ще хворі. В доні взагалі сьома доба висока температура, і причому це не просто така температура, знаєте, температура, а висока, складна. Постійно треба збивати, моніторити ліків, скільки в себе вмістили, що це просто жах. Тому бережіть себе, своїх близьких, не хворійте, тому що дуже складно, дуже важко. Тепер і ще додатково кашляємо, нежить неймовірно <laughs> сильний, просто вже не відчуваємо ніс. В донечки навіть такі кров'янисті, як виділення, почалися від того, що постійно в неї висока температура. Також мазь прописали нам кровоспинну. Таке хорошого мало, але я надію, що все буде добре, всі ми будемо здорові. І вам того ж бажаю.
Покажу вам свою обновочку. Ось такий набір з трьох форм. Це прямокутна, кругла і в формі серденька. Ось розміри. Я насправді хотіла в формі серця, тому що в мене немає. І хочу приготувати тірамісу. Мало це все бути як Валентинка чоловіку на День Святого Валентина, але так як ми хворі, ще навіть досі трішки хворі, то лише зараз дійшов до цього час. Маскарпоне нам потрібно буде пів кілограма. Палички савоярді. Скільки точно потрібно буде, не впевнена. Я думаю, підуть усі, тому що в мене порції трішки менше, але так як я хочу викладати у формі серця, тому так. І також купила ось таку каву спеціально для того, щоб
Вимочувати палички. Зараз я її запарю і нехай собі холоне. А потім, коли буду робити, то буду використовувати. І також цукор та яйця. І за бажанням алкоголь. Отож, для приготування тірамісу нам потрібно палички савоярді двісті п'ятдесят грамів, шість яєць, сто сорок п'ять грамів цукру. Я вже заварила каву триста мілілітрів сильної, пів кілограму маскарпоне і за бажанням ще також алкоголь. Я буду робити без алкоголю, тому що будуть їсти дітки. Приступаємо до приготування. Спочатку зараз відділимо жовтки від білків. Білки будемо збивати до густої піни, потім жовтки змішаємо з цукром. Також будемо змішувати, поки вже весь цукор не розтане в жовтках. І до жовтки додамо вже безпосередньо маскарпоне, перемішаємо міксером вже на невеликих швидкостях. І далі вже до цієї суміші додамо обережно лопаткою вершки. І в охолодженій каві будемо мочити палички савоярді, викладати шар паличок крему, шар паличок крему. Ось і все. І в холодильник після цього настоятися на дванадцять годин. І смачного! Я стратегію змінила, тому що зрозуміла, що в мене дуже велика за діаметром форма і просто не вистачить всього. Тому зараз розламала і зараз складу перший шар печивка, яке вимочую в каві легенько. Так. Так. Ось так. І ще ось там можна додати сюди, щоб так само і навіть трішки як фундамент тримався, знаєте. Ось сюди добавлю, сюди. Так, все. Тепер перемішую трішки, викладаємо шар печива.
Так як сказала я раніше, що сам процес я все гарно засняла, весь рецепт, як все етап за етапом відбувається, проте чомусь ці відео пошкоджені. Тому тут вже результат кінцевий, це єдине також, що збереглося, і вже геть готовий результат на наступний день. Тому тут показую вже, як готовий крем накладаю в будь-який посуд, який вам подобається. Зазвичай я беру або такі мартінки, для мартіні бокали в мене є, а це такі більшенькі. Я використала, тому що коли на гості роблю, щоб була більша кількість, відповідно, а ці креманки такі немаленькі за об'ємом. І так як я зробила вже в формі серця тортик, то залишила ще частина і крему, і паличок, то я вирішила зробити ще в креманки порційно. Що хочу вам сказати, що цього разу крем трішки в мене вийшов рідший, не наскільки густий, тому потім, коли торт постояв, трішки витікло навіть крему, але я його не забирала, тому що воно все в сукупності дуже смачно. Ось, я думаю, що це пов'язано з тим, що саме дуже великі в мене яйця були за розміром, і треба було, відповідно, брати в такому випадку не шість, а п'ять яєць, відповідно. Проте в загальності даний рецепт дуже смачний. Готувала я його неодноразово, готувала і для нас, домашніх, і на гості, проте вже домашні ми їмо, напевно, в перший раз усі четверо лише цього року, тому що до того діткам таке не подобалося. Ну, по-перше, тірамісу зі смаком кави все рівно це специфічно, так? Тим більше тут сирі яйця я використовую, це також момент. Тому тут справа кожного. Мені рецепт подобається, дуже смачний виходить. Кажу, єдине, що трішки <laughs> з тортиком вийшло не так, як я планувала. І е, там, знову ж таки, через те, що одного відео немає, то, можливо, не зрозуміло, що тортик я спочатку виставила палички савоярді цілі по серцю і зрозуміла, що мені їх так не вистачить. І тоді я змінила стратегію, розламала їх на половину, на дві частинки і виставляла вже половинками. І так якраз супер. В креманках я прикрасила, в мене є такий напис Love, я присипала какао, а відповідно тортик вже повністю зверху присипала, тому що, ну кажу, вийшло не все так, як я собі планувала. Мені цікаво спробувати буде ще раз зробити, але відповідно співвідношення, знаєте, по продуктах взяти правильно, тому що я думаю, що все-таки
Від того, що так сталося, і в мене крем реально рідший став, а завжди був такий густіший. Але на смак, дякувати Богу, це не вплинуло, ми всі посмакували, дуже смачно було. Тому також раджу вам спробувати, якщо ви полюбляєте даний десерт, тому що я вважаю, що його дуже швидко і легко можна приготувати. Також хочу поділитися з вами своїми тюльпанчиками, вони божественно гарні, вони такі піоновидні, дуже-дуже гарні. Вони на другий день вже від тепла вдома ще більше розкрились, потім я взагалі їх вийняла з пакування і вони в мене стояли в вазі. Чудові, чудові.
Покажу вам свої обновочки з косметики. Мені е, моя кума подарувала на день народження сертифікат в одному з таких популярних магазинів з корейською косметикою в нас в місті. Ось зараз покажу, що я собі купила. Магазинчик, до речі, називається Organic Room. Дуже класний, можливо, комусь цікаво, може собі знайти. Мені потрібно було крем і хотіла ще сироватку якусь іншу спробувати. Хотіла в першу чергу взагалі з саліциловою кислотою, тому що в мене не було, і мені здається, по тому всьому, що я читала, що для моєї шкіри вона має підійти, але так як після хвороби в мене і так суха шкіра, а навколо в зоні носа, рота вона ще більше пересушена, то дівчинка мені сказала, що я можу ще більше пересушити, тому порадила краще на зараз взяти азелаїнову кислоту, тому я вирішила взяти її, так як її я теж не використовувала, бо я використовувала ретинол і використовувала ніацинамід в меншій консистенції і в сильнішій. Ось взяла такий крем від Нідлі для сухої шкіри, сказали, класно, зволожуючий з грибом. Ось ціна. І взяла також оцю сироватку Кос де Баха в мене, вона відносно бюджетні дані сироватки, і мені подобається. В мене і ретинол Кос де Баха, до речі, закінчився з баукочолом. Ніацинамід одна вже закінчилась, і я взяла в сильнішій, більшій консистенції, концентрації, так, напевно, так правильніше сказати. І теж користуюсь, і теж доходить до кінця, буду замовляти новеньку. Також при покупці на певну суму дарують сертифікат на два масажі по тридцять хвилин або два чи три заняття до двох годин. Дуже приємно. Листівочка завжди, я їх використовую як закладинки в книги. Мініатюрка Кос де Баха, до речі, серум цей те, що у мене був, напевно, в слабшій консистенції, тому що у мене зараз бірюзове упакування.
Шоколадочка, дуже приємно і дуже цікаво мені спробувати, тому що від Нідлі я, до речі, хочу замовити собі гідрофільну олійку. І ось мені здається, що буде класно спробувати щось новеньке. Бо Кос де Бах, от мені сироватки дуже зайшли. Тому я думаю, що і ця має сподобатися.
Так як ми хворіли, і аптечка була наполовину пуста, і якраз я мала б там перескладати, тому що в мене завжди, якщо чесно, тут ідеальний порядок. Ну, я показую так, як є на сьогоднішній день. Просто я все, чим ми не користувалися, відповідно, зносила сюди наверх, клала, тому що розуміла, що все рівно мені треба все вийняти і передивитися, перескладати, переорганізувати. Тому зараз я почну з того, що все вийму і почну перескладувати, знову ж таки передивлюватися по датах, все, що потрібно викинути, а що залишити. Ну, в мене викинути може тут бути мало що, тому що кожні два-три місяці я перескладую, і в мене то все на контролі. Ще один такий як лайфхак покажу вам. Ось коли я відкриваю якийсь е, новий засіб, який ми купували, і він може залишитися, я від, е, підписую, якого числа я відкрила, щоб, відповідно, по терміну зберігання відкритого продукту також собі орієнтуватися. Так підписую завжди. Ось, тому буду починати прибирати, тому що для мене це жах просто.
Показую вам результат. Зазвичай в мене ось так. Цей контейнер відповідає за дорослу аптечку, інший контейнер відповідає за дитячу аптечку. Ось тут дорослі такі таблетки, ще якісь речі, які без упаковок, або щось запасне. Ось так, що тут ще таке сказати? Це такі засоби окремо, тут лейкопластирі зібрані, термометри. Тут в косметичці в мене вологі серветки, сухі серветки, це щоб було завжди в сумку покласти, в портфелі діткам, рюкзаки. Тут омрон стоїть наш, тут дещо з моєї е, косметики, щось запасне, палетка ще тіней одна. Ось так вийшло, і то вже можна одну ще упаковочку викинути.
Щиро дякую всім за перегляд, за те, що були зі мною, з вами і склали в аптечку, і приготували тірамісу. Надіюсь, я вас надихнула, чи хоча б ви відволіклись зі мною. Бажаю всім гарного дня, чудових новин і нехай завжди в вашому серці панує затишок, тепло та любов. До зустрічі в наступному відео. Па-па!